Чергова смерть в Т Ц К. Як боротися з сьогоднішнім злочинним режимом, щоб не втратити країну? Отже, друзі, новина, яка мене особисто збентежила і змусила сьогодні зробити стрім, це чергова смерть у застінках Т Ц К. І у мене особисто нема вже жодних сумнівів, що наша влада, як ця, так і всі попередні, це фактично нащадки колишніх енкаведістів. <clears throat> Методи у них такі самі. І зараз, коли ви читаєте положення про територіальні центри комплектації, ви там не знайдете, що територіальні центри комплектації мають право створювати якісь такі собі а-ля в'язниці. Не мають права цілодобово утримувати тих, кого затримали на вулиці. Та й затримувати на вулиці вони нікого, в принципі, не мають права. Але ми всі з вами споглядаємо і в Тіктокі, і в Фейсбуці, і чуємо від знайомих, що це відбувається. У Т Ц К, в підвальних, напівпідвальних чи інших приміщеннях стоять бараки. Є фотографії, є відео, є посилання, скину під цим відео на цю жахливу новину. Там тримають людей. Тримають в напівказармених, а то й умовах, які можна прирівняти до тюрм. То що сьогодні відбувається? Чому таке беззаконня? І це беззаконня не хвилює нікого. Ні правозахисників, які звикли жити в Україні на гранти. Ну, звісно, не цікавить вони й гаранта Конституції. Але сьогодні ми маємо новину, що чергова смерть. Як воно відбулося, я не знаю. І сподіваюся, що ми зможемо знати деталі цієї страшної новини. Однак є інша новина, яка вчора я безпосередньо споглядав і теж дав на неї посилання, коли зараз уже рашистські пабліки розганяють інформацію про те, що насильно мобілізований житель Запоріжжя уже через декілька днів після його бусифікації в Запоріжжі потрапив на фронт, а потім у полон. Як виявилось, він інвалід першої групи. Як його забрали ТЦКшники, один Бог знає. Є пряма мова, коли він про це розказує. Таких випадків купа. Кожен день зашквари. Кожен день ця демотивація і диверсійна робота людей в формі З С У. І коли мені хтось каже в коментарях, вони не військові, то я раджу всім почитати постанову Кабінету міністрів, теж дам на неї посилання. Командувач сухопутних військ безпосередньо керує цими територіальними центрами комплектації, які, як я бачу, нічим не відрізняються від ен ка ве де, ба навіть гірше. Ба навіть гірше, тому що те, що там відбувається, це на здорову голову не налазить. Як з цим боротися, друзі?
Багато пишуть, от що з того ти що говориш? Особисто я, е, хоч і прихильник е, протестів, я зараз ні в якій мірі не закликаю, навпаки, застережую вас, щоб ви не робили в Україні якихось протестів. Тому що нещодавний протест під Міністерством інфраструктури показав, як будуть діяти ці шакали в формі, які зараз називаються вже да, реформованою поліцією, яка начебто повинна бути з народом, але фактично це заброньовані шакали сьогоднішньої влади, які заради того, щоб бути під бронею і не бути на нулі, готові пакувати всіх, кого завгодно, тим більше незгодних з діями влади. І це вони нещодавно зробили під Мінінфраструктури. Знову таки, якщо знайду посилання на цю новину, це на це відео я перепощу, щоб ви могли теж споглядати, якщо це пройшло повз вашу увагу. Отже, протестувати зараз не можна. Ви попасте під репресивний каток. Залишається лише декілька інструментів. Один з цих інструментів – це щоб українці, які знаходяться зараз за межами репресивної злочинної влади в Україні, які знаходяться в вимушеній міграції, максимально спілкувалися з іноземними нашими партнерами і доносили, що фактично за мовчазної згоди чи за певного сприяння створюється черговий страшний диктаторський режим уже посеред Європи. Ми чули багато про такі диктаторські режими в Африці, десь в Азії, але зараз, от зараз виплекається оцей політичний складний диктаторський режим в Україні. Мені прикро, що батьківщина козацтва, яку нам от зараз навівають з екранів марафону, розказують, що ми козаки, фактично перетворюється на в'язницю. Не знаходжу я історичних фактів, коли у козацтво тягнули за вуха, кидали в брички і везли на бій з бусурманами. Так само, як не знаходжу я історичних фактів про те, що козак не міг потім піти до рідних близьких. Наскільки я читав в усіх історичних, напівісторичних, художніх творах, козаки йшли добровільно і так само, коли е, мали потребу, могли повернутися до своїх рідних і близьких. Наші ж добровольці фактично стали рабами. З кріпаків, якими, як я вважаю, є всі українці, створили рабів, зробили рабів з тих добровольців, які за покликом серця пішли захищати. Захищати свою родину, свою сім'ю, батьківщину, яка, на жаль, уже вся розграбована і належить олігархам і держимордам. Так от з них зробили рабів. Вони не можуть навіть відвідати своїх рідних, близьких, вони фактично є заручниками. І в них немає іншого варіанту, як іти в С З Ч або терпіти і зі злобою вимагати, щоб їм прийшли на зміну. Вони не можуть вимагати у сьогоднішньої влади, не можуть у мінтів, бо знову-таки попадуть під репресії. І знову-таки ще одна новина вчорашнього дня, сьогодні вона вже широко була розтиражована, про таке собі керівництво у Збройних силах, яке не просто здирало гроші, яке не просто принижувало, а ще й там на хресті розпинало людей. Якщо ви пропустили повз це, теж постараюся знайти і дати цю новину. Я можу перелічувати це довго. Боротися з цим можна тільки у спосіб переконання наших зовнішніх партнерів Почати тиск на владу і е, зробити все можливе, щоб у мирний спосіб, без жорстких громадянських протистоянь, до чого Україна наближається, було змінено владу сьогодні в Україні. Для цього треба перемир'я. Так, Росія зараз його не хоче. Шанс втрачений. Борис Джонсон нам підсунув величезну свиню, коли в травні місяці ми могли домогтися так невигідного, але миру, перемир'я хоч на деякий час, щоб переобрати цю злочинну владу, щоб до влади прийшли справжні патріоти, які потім певними хитрощами, можливо, відновлять незалежність України, замінують Чонгар, підготують збройні сили, як це свій час робила перед Другою світовою війною Німеччина. Вчиться на історичних прикладах. І росіяни зараз не хочуть. Було втрачено цей, цей шанс, цю можливість. Зараз москалям я не бачу сенсу, для чого їм взагалі перемир'я, але я думаю, що у міжнародної спільноти, у Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки є важелі, економічні в першу чергу на Росію. Вона не обірвала економічні зв'язки з Росією, вона співпрацює в космосі, вона співпрацює в агрохімічному секторі, є інвестиції взаємні російські і американські на тих чи інших територіях. Тиснути можна, якщо справді діяти за покликом і за серйозним вибором, а не так, як нам декларував Байден, що він відключить СВІФТ, а СВІФТ не відключив. Коли буде чобіт солдата на території України, то він там зробив все, що нічого не зроблено. Важелі є, але цього домогтися мало. Мало ймовірно. Друзі, тому зараз я вбачаю в першу чергу і закликаю вас не робити лиха всередині країни. Ви самі будете наражатися на неприємності. Я знаю поклик е, своїх колег-підприємців, вони мені пишуть в особисті, в особисте і вважають, що це вихід зараз протистояти. Ні, не вихід. Вихід зараз це таким, як я, доносити за кордоном у будь-який спосіб, навіть у таких хатніх бесідах з новими знайомими, розказувати, що те, що говорить Зеленський з трибун міжнародних за кордоном, це все брехня. Насправді у нас диктатура, насправді у нас ен ка ве де, нелюстровані ен ка ве дешники породили своїх нащадків, які зараз на владних важелях, і всі ті інструменти, які були на озброєнні ен ка ве де, реалізовують на теренах України, прикриваючись красивими гаслами козацтва, незалежності, боротьби за права і свободи. Не можна в кайданах боротися за права і свободи. Це не боротьба, це блюзнірство і наруга над всіми святинями, над всім людським, що є і притаманне людям. Тому треба переконувати. Я особисто це роблю постійно, навіть в таких приватних бесідах. І це дуже незрозуміло всім іноземцям, тому що вони здебільшого Чують те, що їм приносять їхні ЗМІ. А їхні ЗМІ теж їм не показують правду, бо коли ЗМІ їхні в Америці почнуть розказувати, що фактично допомагається закріпленню диктатури, то американці дуже сильно будуть здивовані і, і будуть задавати незручні запитання. Тому ці факти стараються замовчуватися. Факт про те, що у нас неможливо виїхати з України, замовчується. Факт про те, що насильно пакуються, бусифікуються, утримуються в Т Ц К, в застінках Т Ц К, в казармах, напівв'язничних, про взагалі його ніде немає в закордонних ЗМІ. Я про західних я маю на увазі, про рашистські ЗМІ мене вони не цікавлять. Про те, що неможливо воїну, який два з половиною, три роки знаходиться на нулі в страшних умовах, він не може сам, хоча б завчасно якось повідомивши своє командування, відвідати своїх рідних, близьких, його не відпускають, про це теж замовчується. Наша влада тільки розказує, що їм не вистачає зброї. А Кулеба розказує, що Зеленський буде воювати до перемоги і йому хочеться перемогу. Це безглуздя, друзі. Мені теж хочеться перемогу, як і всім вам, але перемогти неядерній державі ядерну державу неможливо. Якщо хтось думає, що західний світ буде впрягатися ядерною зброєю за Україну, то він дуже сильно помиляється. Я хочу звернути увагу на новину, яка в наших ЗМІ і ніде в наших теж не проходила, на неї теж дам посилання. четвертого грудня, якщо не помиляюсь, було зібрання, міжнародне зібрання так званого ядерного клубу. І в цьому, цьому зібранні була присутня і Росія. І вони обговорювали. Аж таке дивне співпадіння, після цього зібрання якось дуже швидко впала Сірія. Тому, друзі, є геополітичні інтереси кожної країни. У С Ш А вони свої, і вони правильні для американців, для їхньої влади. А у нас є свої геополітичні, стратегічні інтереси. Ми повинні їх відстоювати. Тому сьогоднішнім відео я звертаю увагу на ці жахливі новини, але крім того закликаю всіх вас, які мають рідних, близьких, які знаходяться зараз в вимушеній міграції, переміщені особи знаходяться за межами України, говоріть з ними, щоб вони, знаходячись в безпечній території, міняли, міняли свідомість західного світу і зробили все, щоб західний світ усвідомив, що треба у будь-який спосіб, не втрачаючи державності України, змінити владу, і до влади в Україні треба дозволити, щоб прийшли справжні патріоти. Не зайди з незрозумілими національностями походження, які ще не так давно казали, що треба просто перестати стріляти, розмінували Чонгари і розказували нам про мирні травневі шашлики. А ті, які будуть розуміти, що так, можливо, треба зробити крок назад, а потім зробити два кроки вперед. Ті, які будуть бачити стратегічно своє майбутнє на теренах України. І це вкрай важливо. Так сталося, що ми залежні. Попри задекларовану незалежність, у нас нема незалежності. Ми були спочатку залежні від Рашки, потім, відповідно, від західного світу, тому що не змогли створити свої ефективної економіки, допустили, щоб нам командували інородці різного роду, щоб такі, як Гетманцев, генерували нам закони різні, е, які фактично знищували законодавство. І це все починалося значно раніше, ніж ми говоримо. Не при сьогоднішній владі. І попередники кастрували спрощену систему, і попередники ставили на коліна патріотів. І якщо хтось ще теж мені пише в коментарях, дуже багато, що зміниться, виграє війну і зміниться. Нічого не зміниться, друзі. Нічого не зміниться. Так само, як не змінилося і ніхто не поніс відповідальність за ковід, так само, як не поніс відповідальність Янукович, який накрав, як не поніс відповідальність Кучма, який е, фактично віддав ядерний, е, пар, е, ядерний щит, ядерну парасольку, так? Вони не понесли відповідальність, не понесли відповідальність е, ті, хто допустили розмінування Чонгару, і не понесуть, друзі. Тому е, думати про це, ми про так говорили в п'ятнадцятому році, повернуться хлопці, будуть, повернулися, їх на коліна поставили під Верховною Радою, хто не пам'ятає ті фотографії при Порошенко, і вони стояли перед мінтами, перед перефарбованою беркутньою, яка розстрілювала Майдан у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. Тому, друзі, ну, дурень думкою багатіє, а нам треба робити у мирний спосіб, щоб не втратити державність, яка вона вже не є, залежна, частково незалежна. Треба зберегти Україну для українців, треба домогтися розуміння наших зовнішніх партнерів. І єдиним способом це так, голос сьогоднішніх вимушених переселенців, які знаходяться за межами України. Це єдиний інструмент, який фактично зараз залишається. Е, іншим інструментом, ну, є наші добровольці, які зараз знаходяться на нулі, але вони потрібні для того, щоб утримувати, стримувати наступ рашистів. Розвернення, як то кажуть, штиків в зворотню сторону, цього можуть чекати тільки москалі. Тому, друзі, у мирний спосіб я є прихильником мирного супротиву. Ви знаєте, всі, хто мене знають, я стримував і протести ФОПу, щоб не було якогось жорстокого протистояння, незважаючи навіть на насильницькі дії злочинного режиму у вигляді дій, підступних дій беркутні. Я вважаю, що мирний супротив, так, це довгий шлях, але він найбільш безпечний для збереження нації. Друзі, хто поділяє мою точку зору, поширюйте. Фейсбук-сторінка моя, вона постійно торпедується, і сьогодні після чергового посту, що Т Ц К це фактично сучасне Ен Ка Ве Де, там чергове засилля ботів, я не встигав їх блокувати, видаляти, ми там схвальні оди Т Ц К, насправді я ж розумію, що спочатку коментарі йдуть, а потім йде блокування сторінки. Моя фейсбук-сторінка часто в, ба, в бані в такому, да, в тіньовому, як воно називається. Але YouTube ви можете спокійно поширювати, посилання на нього я даю і в Фейсбуці, зараз роблю прямий стрім. Поширюйте це відео, тому що, ну, вода і камінь точить. Ми повинні створити суспільство, яке буде гомоніти, яке буде, знаєте, як вулик, постійно гудіти і говорити. Злочинні дії Т Ц К, злочинні дії влади. Говорити. Спочатку було слово. Це і є мирний супротив. Коли ми створимо, що Переважна більшість, дев'яносто відсотків, так, дев'яносто дев'ять відсотків не можемо, тому що там близько десяти-дванадцяти відсотків прикоритні, це ті, які при владі та їхні посіпаки, які працюють на різних телемарафонах, помічниками їхніми в міністерствах, відомствах. Ну, не даремно ж у нас там близько мільйона держиморд, да, в різного гатунку, заброньовані мінти і так далі і тому подібне. Та, але е, переважну більшість, відсотків шістдесят-сімдесят можна зробити, щоб е, просто будь-яке соціологічне опитання надуте, просто розбивалося вщент, коли просто всюди буде о, о, спокійно, можливо, без кра-, крику, без галасу, але гомоніння, злочинна влада, диктатура, злочинний режим, диктатор і так далі. Тому ми повинні це усвідомити, повинні це зрозуміти і повинні в це, в цьому переконати е, наших зовнішніх партнерів. Зокрема, я цим зараз займаюся, знаходячись в вимушеній еміграції, знаходячись під пресінгом сьогоднішньої влади, яка кримінальними справами намагається мене і вичавити звідти за кордону і доправити в Україну. Але я все одно, як то кажуть, не можу стояти осторонь, тому що Україна моя батьківщина, в Україні моя пуповина, в Україні мої батьки, і я хочу жити в Україні. Я хочу повернутися, далі провадити там підприємництво, займатися бізнесом, і щоб моя родина жила там. Українці, у нас є одна батьківщина. Ми повинні її зробити своєю. Не зайди, які дорвалися до владних важелів, які керують нами, різні клани, і просто знущаються з нами. Вішають нам якісь ярлики, роблячи всіх незгодних кремлівськими агентами, купуючи і різного роду медіа, і фактично ними керуючись. Ті, що заснували ці медіа, думав, перевертаються у могилі, зокрема Гонгадзе. Знав би пан Гонгадзе, що е, <laughs> клан Кучми, Пінчука, Фіали купить його е, дитину «Українську правду», то він, напевно, би сам застрілився. Але, бачите, отакі дії відбуваються. Відбуваються страшні дії в Україні. Коли від цього відмежовуєшся, розумієш, що ви живете в цій рутині, в страшній рутині виживання, ви вже навіть змирилися з цим. Коли ти виходиш з цього, дивишся і ти розумієш, що це якась фата-моргана. Страшна фата-моргана, яка кожен день несе десятки тисяч вбитих, покалічених життів і долей. Тому, друзі, закликаю цим відео всіх, хто за кордоном, поширюйте, переконуйте, спілкуйтеся. Треба визнати, що у нас погано, і тоді у нас з'явиться шанс на краще. Треба переконати зовнішніх партнерів зробити все, щоб зупинити війну, і у мирний спосіб під наглядом зовнішніх інституцій переобрати цю владу. Я не думаю, що Західний світ хоче мати в себе під боком, зокрема Західна Європа хоче мати диктатуру на кшталт Сірії. У них є свої інтереси, але ну таку клоаку мати коло себе – це не, не дуже добре. Невідомо, куди вона вистрілить. Завтра, післязавтра, з агресією, з різного роду справами і чи не притягнуті потім на бік Росії. Тому ідеально мати нейтральну країну. Це те, що влаштує, мені здається, західний світ, те, що я бачу, спілкуючись з ними, яка буде та в якійсь мірі буферною зоною, але нейтральна. Нейтральна демократична країна з демократичними певними цінностями, які будуть загородою та, від агресії, від диктаторського сходу. А зараз ми калькуємо в гірших традиціях рашку і стали фактично гірше Росії. Згадайте, як в двадцять другому році ми сміялися про насильну мобілізацію в Росії. Як Подоляк і інші розказували, що в них там буде. У нас гірше. У нас стало гірше. А ми вже забули, більшість забули. Ми от живемо сьогоднішнім днем і нас вганяють в цю інформаційну хвилю, щоб ми сьогодні пам'ятали, а вчора вже забули. У нас все на гірших традиціях, у нас все калькується з Росії. У нас диктатура уже гірша, ніж у Росії. Не кажучи про економіку, засади, права людини. Фактично, школа ен ка ве де зараз реалізується в Україні. Тому борімося, поборемо, поширюємо інформацію. Максимально. Не хочете поширювати мої відео, поширюйте ті думки, з якими ви погоджуєтеся, своїми словами. Але вода і камінь точать. Ще раз закликаю вас у мирний спосіб переконувати усіх своїх рідних, близьких, хлопців-добровольців на нулі, які стали фактично рабами і заручниками, ваших всіх знайомих, незнайомих за кордоном чи десь інде, розказувати їм правду для того, щоб Україна перемогла стратегічно і не тільки рашистів, а й внутрішніх ворогів, які як гниди засіли на владних важелях і точать нас зсередини як шашель, готуючи нас як їжу рашистам, які не змогли взяти за три дні, але, не дай Бог, зможуть взяти нас за три роки. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save ФОП, Save Ukraine.